Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, а піді мною новеньке крісло від бренду Cougar. Модель була представлена буквально нещодавно на виставці Computex дві тисячі двадцять три у Тайвані. І сьогодні це крісло вже доступне у нас в Україні. Модель називається Armor Evo. Evo, мабуть, від слова еволюція. І давайте разом з вами подивимось, що ж такого еволюційного тут реалізував виробник. Не забуваємо підтримати канал лайком та підпискою. І поїхали! За розмірами і дизайном Cougar Armor Evo – це класичне ігрове крісло, розраховане як на тендітних дівчат, так і кремезних чоловіків. Максимально допустиме навантаження сто шістдесят кілограмів, а габарити будуть цілком універсальними для будь-якого користувача. В кольоровому оформленні домінує традиційне для Cougar фірмове поєднання чорного та помаранчевого кольорів. На сидінні і спинці є фрагменти з перфорацією. На практиці таке покриття справді дихає, як нам каже виробник. З ним комфортно почуваєшся за будь-якого температурного режиму. Я спеціально під час тестування вимкнув кондиціонер, користувався цим кріслом, нічого не пітніє. Поверхня комбінована. Виробник використовує екошкіру з різною фактурою, а стики оздоблені помаранчевою ниткою, що додає кріслу додаткового зовнішнього ефекту, робить його форми більш окресленими. Можна помітити, що у місцях, де поверхня найбільше треться під час експлуатації, використовується інша фактура, більш така жорстка. Це зроблено спеціально, щоб крісло довше, якомога довше зберігало свій товарний вигляд. До того ж, матеріал практичний, як за рахунок такого чорного кольору, так і за рахунок, власне, своїх фізичних властивостей. При виникненні забруднень таку екошкіру можна легко протерти вологою мікрофіброю або звичайною ганчіркою. В основу Cougar Armor Evo покладено сталеву раму для надійності, міцної такої підтримки і довговічності. За підйом сидіння відповідає газліфтовий циліндр класу чотири, який виробник називає кращим у сегменті. Подібні рішення вже добре себе зарекомендували в інших кріслах Cougar, і там з цим шарніром взагалі проблем, як правило, ніяких немає. Ну і взагалі крісла Cougar от в плані надійності, міцності конструкції залишають, як правило, лише позитивні враження. Колеса розміщені на металевій п'ятикінцевій основі з алюмінієвого сплаву. Матеріал відзначається міцністю і водночас залишається відносно легким. А ще у Cougar Armor Evo використовуються колеса збільшеного розміру. Вони рухаються дуже м'яко і тихо. Саме такої уваги до деталей очікуєш від ігрового крісла в даному сегменті. Але найцікавіший момент у Cougar Armor Evo – це механізми регулювання.
От саме в цьому аспекті цікаво спостерігати за еволюцією інженерної думки виробника. Можливість відкинути спинку крісла на сто вісімдесят градусів поступово стає стандартом для геймерських крісел Cougar. Звісно, така можливість передбачена і для моделі Armor Evo. Це зручно для тих, хто полюбляє у перервах між грою відпочити, відкинувшись у своєму кріслі по максимуму. Щоправда, регулювання треба робити правильно. Сідаєте в крісло, притримуєте своєю спиною цю спинку, тоді натискаєте важіль, задаєте відповідний кут і лише після цього відпускаєте. Не потрібно смикати цей важіль, не потрібно робити регулювання, коли в кріслі нікого немає. Все робиться плавно, акуратно, і тоді ніколи у вас не буде з цим механізмом ніяких проблем. Окремий перемикач зліва відповідає за робочий режим сидіння. Воно може бути закріплене нерухомо, а може гойдатись. Особисто мені до вподоби другий варіант, адже саме так ви можете обрати ідеальний просто кут нахилу от під свої анатомічні особливості. Цікаво реалізована можливість регулювання поперекової підтримки. Зазвичай для цього використовуються додаткові валики або подушки, положення яких регулюється за допомогою ремінців або наліпок. Ось так це виглядає у попередніх кріслах від того ж бренду Cougar. У випадку з Armor Evo Cougar кардинально міняє підхід. Поперекова підтримка вбудована просто у спинку і регулюється за допомогою спеціального коліщатка ось тут справа. Це набагато зручніше, адже будь-яка подушка або валик, закріплена на ременях, вона може зміщуватись, вона може міняти своє положення під час експлуатації, її так чи інакше треба поправляти. Тут такого точно не станеться, можна обрати оптимальну висоту підтримки, яка буде зберігатися, допоки ви не вирішите внести зміни. І висота, і глибина повністю регулюються, пристосовуючись до природних згинів нижньої частини спини для максимального комфорту та підтримки. Шийна подушка також незвичайна, вона кріпиться не на ремінцях або наліпках, як це зазвичай буває, а на магнітах. На практиці це надзвичайно зручно. Подушка не зсувається, кріплення надійне, а саме крісло за рахунок відсутності всіляких ременів, зачіпок виглядає більш так по-дизайнерськи і мінімалістично. Для подушки заявлений ефект пам'яті. Вона адаптується до природньої форми тіла, знімаючи тиск на шию під час тривалих ігрових сесій. Підлокітники регулюються у чотирьох положеннях, так зване чотири ді, так називає виробник цю технологію. Їх можна налаштувати за висотою вперед-назад, а також обрати необхідний кут по горизонталі.
Такі можливості регулювання дозволяють знайти ідеальне положення для підтримки рук і зручної постави. На практиці Cougar Armor Evo виявилося дуже комфортним кріслом, на мою думку, мабуть, найзручнішим з поточної лінійки виробника. Що важливо, даним кріслом я користувався саме от влітку, коли жарко, і можна наочно оцінити якість перфорованого покриття. Воно справді дихає і спина абсолютно не пітніє. Усі механізми регулювання працюють плавно, м'яко, а каркас і конструкція залишають відчуття надійності. В цьому кріслі бренд поєднує свої перевірені часом напрацювання з новими інженерними рішеннями на кшталт вбудованої регульованої поперекової підтримки. В результаті вийшов цікавий продукт, який має всі шанси завоювати прихильність геймерів. Особливо тих, хто дбає не тільки про дизайн і комфорт, але й про здоров'я власної спини і правильну поставу. Cougar Armor Evo можна рекомендувати широкому колу користувачів з огляду на його універсальний такий дизайн. Він не надто агресивний, не такий, як у Cougar Terminator. Тому це крісло, я думаю, впишеться дуже органічно у будь-який сучасний інтер'єр. Але геймерська харизма також однозначно присутня. Друзі, в мене на цьому все. Якщо відео сподобалось, то найкраща підтримка моєму каналу – це ваш лайк і підписка. Скоро побачимось у нових роликах.